Зараз я почала бути її дитиною, а не її мамою. Да. Да, вона мені перестала нити.
А молодець! От там прям відчуй. <laughs> У нас сьогодні з тобою рольові ігри, Марина.
Розстановка.
Розстановка. Отам поміняйся з нею місцями. Вона доросла, ти думала, для чого мені два янголятки? Вона доросла, ти маленька. Вона позаду тебе, вона доросла, ти маленька. <laughs> Там ще тато зі своєю унікальністю. І він дорослий, бачиш, він великий. А ти маленька, дозволь собі там бути маленькою, маленькою.
Капець, я думаю, ну от як я могла реально в такому віці взяти на себе таку якусь роль? Я от не можу зрозуміти.
Могла.
Наш і
Бо основне, що ми хочемо, ми хочемо вижити у дитинстві, бо ми маленькі, і ми, типу, без дорослих не виживемо. І ми шукаємо варіанти, як нам вижити.